Щоб навчитися управляти своїми емоціями, достатньо зрозуміти, що емоція – це те, що повинно жити назовні. Не можна ламінувати в собі емоції будь-якого походження, чи то радість, чи то сміх, тривога, смуток чи страх. Неважливо. Саме головне зрозуміти, що емоція – це те, що походить від французького слова і переводиться воно як назовні. Тобто, яка б не була емоція, окрас її плюсовий чи мінусовий, вона повинна вийти назовні в світ. І це дуже пов'язано з тим, як ви вмієте проживати кожну емоцію. Ну, їхній момент уже плюсу чи мінусу – це те, від чого, які причини народження цих станів. Управління емоціями легко і можливо проводити, якщо ви навчитеся проживати кожну свою емоцію. Не потрібно блокувати в тілі, блокувати в собі ці процеси, які постійно у вас відбуваються. Це дуже важливо, тож звертайте увагу на ті причини, які народжують у вас позитивні емоції або іншого походження. Якщо позитивні, я вас вітаю, ви промінюєте, а якщо негативні, ну то потрібно працювати. Головна задача проживання емоцій – це обов'язково безпечно їх проживати, як для себе, так і для оточуючих.